Куртки сорту екстра, вага мішечка 10 кг за 3,5 тисячі. Жіночий пуховик.
Ївали і вічні, блядь.
Розмір XL.
Ти догори ногами.
Жіноча безрукавка. Розмір 46.
Візьміть сюди когось. Візьміть сюди всіх тут.
Чоловіча куртка. Розмір L. Жіноча курточка.
Сюди, ти.
Розмір L. Жіноча куртка. Розмір S. Жіноча безрукавка. Розмір L. Жіночий пуховик. Дуже класно. Розмір М. Чоловіча безрукавка. Розмір L. Жіноча безрукавка. Розмір L. Куртка зимова. Розмір XL. Чоловіча.
Слав, махай як догори ногами наклейки, блядь.
Легенька чоловіча курточка.
Ти що це за хуйня?
Розмір М. Така жіноча куртка. Розмір 38. Ще одна жіноча осіння курточка, розмір L. Така жіноча великого розміру. І остання жіноча безрукавка. Розмір L. Це були куртки сорту екстра, вага мішечка 10 кг за 3,5 тисячі.